Ідея про спорідненість душ придатна лише для мистецтва. У реальному житті такого не буває.
Такими були слова актриси Ванеси Параді, коли вона уперше вийшла на люди після розставання з Джонні Деппом.
І якщо їхній розрив глибоко засмутив справжніх романтиків, адже цивільний шлюб тривав аж чотирнадцять років.
То про нетривалість стосунків Тетяни Денисової та Олександра Кривошапка твердила переважна більшість від самого початку.
Зима дві тисячі дванадцятого відзначилася двома зірковими розставаннями. Почнемо з розриву найобговорюванішої пари українського шоу-бізнесу – тридцятиоднорічної танцівниці хореографа Тетяни Денисової та дев'ятнадцятирічного учасника «Ікс-фактора» Олександра Кривошапка.
Я даже не в курсе, где оно и что и чем занимается, потому что для меня это не важно. Но для меня важны чувства. Э, Чувства предались э, жесточайшему предательству.
Півторарічні бурхливі стосунки Тетяни і Олександра скінчилися обопільними звинуваченнями на шпальтах газет і телеекранах. На такі заяви Тетяна реагувала украй гостро.
Да, он предавал меня миллион раз. Он предатель.
Основним фактором, що зіпсував їхні стосунки, Денисова вважала вимогу Олександра, аби вона, знаний хореограф, забула про власні справи і творчі плани, а натомість присвячувала весь свій час розкрутці його кар'єри. На такі жертви Тетяна готова не була.
Не надо мне указывать. Буду требовать э, относиться ко мне так, как я хочу. Если нет, катитесь колбаской.
Подружжя призначило офіційне розлучення на березень дві тисячі дванадцятого.
Да, он находится со мной в стадии развода, а я уже вообще ни в какой стадии с ним не нахожусь. Поэтому мне отныне абсолютно все равно, где там суд, кто там сидит, кто там что решает. Мне это не касается, я уже свободна.
На цьому, здавалося, можна ставити крапку, якби у лютому папараці знову не побачили Денисову і Кривошапка разом на закритих світських заходах. Парочка знову обіймалася та цілувалася. А на нещодавню церемонію нагородження найкрасивіших від журналу «Віва» пара прийшла відверто щасливою у компанії одне одного. Нашим журналістам Олександр заявив, родинні проблеми залишилися у минулому.
Вместе.
Мы не снова вместе, мы вместе. На самом деле был тяжелый период в отношениях наших, да, но дай бог, что он прошел. Эм, мы любим друг друга.
Не менш за